І зараз спробуємо прям зіграти.
Давайте.
Дивіться, два набори у нас є. Два набори. Дівчата, вітайте, вітайте. Як вас звати?
Даша.
Даша, також клас. Я Оксана, а це також Даша. Вітати десь тут. Сьогодні ми зібралися для того, щоб створити круте. Хочу запитати, скажіть, будь ласка, є такі люди, які прийшли вперше в десь тут? Є поминиця! Лунають найпафосніші оплески. Ось так. Всі, всі, всі. Мені подобається, як хлопці починають качати. Клас. Ну що ж, сьогодні я не знаю, чи то музика класна, чи то ви класні. Я уважно слідкую за всіми, там навіть дорослі. І вам обов'язково. Аня. Ну, Дашулька. Ви не знали? Ні. Це Дашулька. Це Аріна. А це Віка. Це Микита і Андрій. Аня і Катя. Запам'ятали? Нікіт, Микита, запам'ятали? Святковим столом у нас є змога перевірити взагалі, наскільки ви гарно знаєте іменинницю. Скажіть, будь ласка, хто Ви зараз будете вночі домовлятися, якщо ви витягнете картку мафія. Дон буде вночі прокидатися і шукати шерифа. Я буду йому показувати шериф або не шериф. А також гравець під номером 1 знімає маску, обирає собі картку, можна дивитися. Запам'ятає собі роль. Кладе картку на стіл, засинає. Гравець під номером 5. Засинайте. Гравець під номером 6. Дон мафії! Дон мафії назначає відстріл.
Ще ж не було, ще ж не було пострілів.
А, ще не було. Тоді все й гарно. Надіюсь, що так і буде. Як бачу, мої друзі ще живі, як і іменинниця. Та мені ще здається, що ви всі мафії, тому що ви всі смієтесь з моєї речі.
Номер 5. Вітаю вас. Ви прокинулись. Все добре. Бажаю вам гарно.
Немає, значить, цій версії необхідно вірити. Номер 8 вважає, каже, що вона перевірила 9 і він чорний гравець. Оплески гравцю під номером 8. Коло розпочинає гравець під номером 9. 9, 7, 3, 10, шериф, гравець під номером 2. Друзі, можна подивитися на турнірну таблицю. У нас є результати і можна в білій кімнаті отримати святкові пункти. І 3, 2, 1, опускаємо руки, отак от ховаємо їх за спину. І можна назад. Супер. Але це було тільки активація тонеля. Зараз ваше бажання. Будь-яке. Вашу мрію, ваше бажання. І обов'язково думайте про цю мрію. Друзі, гучні оплески! Софія, поки всі, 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 давайте зараз. Гучніше, гучніші оплески! Вітаємо! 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 А зараз я попрошу всіх вас опинитися на сцені і зробити фото на згадку про цей класний. Сідайте, будь ласка, зручніше. Тому що я ось тут опинилася на нашій сцені і буду вас чекати в нашій лотереї. В лотереї можна буде взяти собі якийсь подаруночок. Всього 10 фунтів коштує ця станція. Я вас буду чекати разом з Женєю, і у вас буде змога забрати собі подарунок. Але це
Не, я сделала сама уже.
І це шоколадна лавка. Готові? Три, два, один.
І як тільки ми запустимо зворотний відлік, на сцені з'явиться іменинниця. Представляєте, такого ще не було. Поїхали аж з 12 до 1. 12, 11, 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Друзі, на сцені іменинниця, під ваші оплески! Друзі, якомога гучніші оплески даруємо іменинниці. Вітаємо вас зі святом, вам п'ятірочка. Хочу, щоб завжди поряд були ці неймовірні люди. Всім п'ять, друзі, дякуємо вам сьогодні за вашу класну активність. П'ятірочки, іменинниці, обіймайте її, вітайте і обов'язково підтримуйте. Всім, друзі, бажаємо класнючого дня і, звичайно ж, до зустрічі десь тут!